Григор'єва Олександра Георгіївна народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на березі самого Чорного моря. Віршувала з шести років. Тоді ж і друкуватися почала. Перший вірш вигульнув поміж серйозних статей в газеті «Одеський вісник» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тихо, тихо, коло криниченьки, лиш кричала самотня сова. Зачаровувала вона криниченьку, і солодкою стала вода. Її тата, прозаїк Георгій Горст, спочатку був категорично проти. Буцімто творчість настільки обтесує душу, що і зломишся, бо надто вразливий стаєш. Але потім почав підтримувати, так поступово і скресло. Благословилося на світ.
Хочеться знати, що буде, в капцях на босу пророк, дмуха на чай у блюді, п'є, потім слухає рок. Переважно з квартирки Скорпіонс, але іноді сходить і Цой. Він такий, як сьогодні схочеться, іде дощ, як іде герой. В шибці серця погода зміниться, важко жити і час пече, чай застиг, бо остиг не кинеться на людину, що річ товче. Я, напевно, йому подобаюсь, я ріка, в яку він не ввійде. Просто так сидимо, як водиться, просто сидіти, як ніде. Не знайти нам пророка в капцях, а ще й пити остиглий чай. Років сто ні діди, ні бабці все не знатимуть щось про рай. А пророка мого переконують, що нема його, все це не те. Він країною власною схований, прозирає в буденне святе. Хто кого образить в ніч таку, коли око сон не гасить, у Великдень падати дощу, лише мить, коли святили Паски. Кригнуть на холодних рубежах в рубища зодягнені сонети. Ах, немає твердості, а жаль, сил немає, може ще верети. Струн хвилина, стрижень і хребет, на майданах площах без асфальту, прилуча кагор і каберне, ще Господь вточив із неба краплю.